Хвилина для гастроентерології. Високий вміст солі у процесованому м'ясі, у ковбасі, у сосисках, у сардельках що робить? Може спричинити пошкодження слизової оболонки вашого шлунку. Таким чином, там відбувається запалення. Запалення може призвести до атрофії, до стоншення слизової оболонки шлунку, до колонізації інфекції Helicobacter pylori. І що доведено, що хелікобактер якраз підвищує ризики захворіти на рак шлунку. Отже, стратегія по хелікобактеру яка? Виявляй і лікуй. Будь ласка, не відмовляйтеся від лікування, від ерадикації хелікобактер пілорі. Грамотне призначене лікування вашим лікарем-гастроентерологом зменшить ваші ризики захворіти на рак шлунку.